Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами, вже, напевно, вечір, <laughs> поки відео завантажиться. Сьогодні ми з вами трошки Індію подивимося. І потім будемо дивитися, я так думаю, що Таїланд. Я просто хотіла Таїланд показувати, але просто прикрас індійських багато, і вони всі такі красиві. Просто такого у нас ще не було. Ну, щось було, щось не було, щось давно не було. От, і я просто сама ще трошки, можна сказати, під враженнями. Дівчата, розміри каблучок, які мені дають, ті <laughs> я вам і пропоную. Теоретично можна самостійно змінити розмір у ювеліра. Зараз кожен заробляє кошти як може, тому я думаю, що не так важко, в принципі, особливо в великих містах, в великому місті знайти ювеліра, який вам зробить розмір. Або можна зробити, ну, роз'єднати і просто запиляти сторони, але це не дуже зручно, якщо на великий розмір треба. Воно тоді в шкіру буде впиватися, то також не, не гарно. І не гарно, і незручно. Дуже красивий ось такий рубін. Тут я б сама помітила, що тут три відтінки, вони всі різні рубіну. Тут більш темненький, тут найсвітліший, в принципі, це один із самих світлих, що я бачила. І тут він такий, як з коричневими полосочками. От, боже, як його показати? От хто мені скаже, як мені, як мені це все вам передавати, щоб ви зрозуміли, що це щось незвичне. Так, бачите, вечірнє сонечко, яке прекрасне. Ну, комплект класний. До нього може бути намисто. Намисто ми переглянемо приблизно, чи підійде воно за кольором, за відтінком, точніше. Не знаю, чого я обожнюю це вечірнє сонечко. Так, дивимось далі. А так ніби по-інакшому. Сподіваюсь, що ви помітили те, що вам треба. Я думаю, що цей комплект заберуть. Не знаю чого, але я майже в цьому впевнена. Просто такого в нас не було. І тут одразу три рубіни, дівчата. Ну, може, вони не такі великі, але дійсно це щось цікаве. п'ять сантиметрів без ось цієї штучки. Ось така е, штифтик той, який у вушко вставляється. Ну, в принципі, і огранка тут, і все, все, все мені особисто подобається. Сподіваюсь, що ви оціните. Дівчата, три тисячі сімсот гривень, дев'яносто доларів вартість. Я хочу ще подивитися вагу сережки, щоб нам зазначити її. шість грамів. Ну, в принципі, це і не крупна така, і не маленька. Ну, якраз як для трьох камінчиків. І, дівчата, ну, я, <laughs> я правда рекомендую, чесно.
От ви просто самі можете переглянути, що такого в нас нічого не було. Три рубіни і всі різні відтінки. Так, три хвилини я вже вам розповідаю про три рубіни. Рубіновий чокер довжиною сорок чотири в мене є ось такі, і десь мені ще здавалося, в мене завалялася підвісочка смарагдова. Сюди б її поставити, було б прикольно. Так, ось такий колір рубіну. Єдине, що він коротенький. Тут приблизно три-чотири міліметри намистинка зі срібними кульками на срібній фурнітурі на ювелірному тросі. Мочити все одно не можна. Ну, точніше, не все одно, а взагалі не можна. Е, тому що і, і спати в цих прикрасах також не можна. Ні в яких прикрасах. Це той випадок, коли поставити ще сюди підвісочку рубінову або сапфірову, або смарагдову, і буде цікавий комплект. Або б от, якогось із цих відтінків. Буде б, буде цікаво, було би цікаво. Відтіночок, як ми бачимо з вами, відрізняється трошки, більш схожий до каблучки. В каблучці трохи от вони відрізняються, ніж в сережках, але вони всі між собою красиво поєднуються. Ось так. чотири хвилини рубіни, йдемо далі. тисяча сто гривень вартість намиста, тут чотири міліметри е, діаметр намистинок. Так, далі красивий у нас ларімар, ось такий відтіночок, світло-блакитний, з зеленими прожилками. Сережки можуть десь трошки відрізнятися по розміру. Тут я відчуваю, що вони важкенькі. чотири з половиною довжина або чотири і сім з ось цим. Забула, як він називається, вибачте, будь ласка. Красиві такі ларімари. Ох, дівчата, дев'ять з половиною грам одна сережка. Всередині, бачите, проклеєно камінь завальцовки, і він ще проклеєний. Вартість п'ять тисяч шістсот гривень, сто тридцять шість доларів. Ну, він просто крупний, тому така у нього вартість. І дивіться, трохи відрізняються камінці в сережках. Можливо, ця навіть важча сережка. дев'ять і сім. Ні, вони, в принципі, майже однакові.
Так, далі красивий гранатик крапелькою. вісімнадцять і два розмір каблучки. Дуже красивий колір. Ось такий. Він невеличкий, але, в принципі, дванадцять міліметрів нижній і загалом три сантиметри. Це наші камінці, ну десь три з половиною повністю. З ось цим штифтиком, який, бачите, він так догори зроблений, що не рівно звідси йде. Чогось в них от всі, я дивлюсь, такі моделі. Ось такий красивий гранат. три тисячі двісті гривень, сімдесят вісім доларів вартість. Далі я хочу показати кругленький красивий аметист у розмірі вісімнадцять. Тут сам колір аметисту красивий, він невеличкий, особливо в каблуці, він такий якийсь аж рожевий, от, ну трохи. Мені навіть він схожий тут на олександрит. дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Тут вони не важкі, камінець одинадцять міліметрів, дуже такі красиві, типу як пугавки, як гудзички. Гудзик означає пугавка. Ну, це ми так вчимо з дівчатами. Це я згадала, що в мене бабуся завжди казала, все одно вона казала пуговиць, пуговичка, там пуговичку пришить. А от на сирень вона завжди казала бузок. І я думаю, чого вона так, <laughs> таке слово чудне каже. Бузок. Що це таке бузок? Як, як то бузина. Так, дівчата, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Дуже красивий, приємний такий цитринчик, невеличкий. В нього вартість дві тисячі вісімсот гривень. Розмір десь навіть дванадцять міліметрів, але каблучка трохи-трохи як менше, мені здається. Красивий колір цитринчика, такий він світло-жовтий.
Ох, цитрин, цитрин. Мені він здається дуже зараз класний. Що такі кольори літні, от їх якось не вистачає. Ще я би хотіла сказати, що в мене лишився ось такий браслетик з аметрину з минулих відео, чотири тисячі триста гривень. Він а, досить такий цікавий, здається, від сімнадцяти з половиною на зап'ястя, але він, ви його можете підрегулювати десь до двадцяти, як вам зручно. двадцять грамів в нього вага. Просто я до того, що, бачите, в нас немає таких зараз крупних. От аметисти були маленькі. Один аметист маленький з минулих відео в мене залишився, я його пізніше покажу. От, а з крупних оце, в принципі, єдиний. Час минає, і скоро у нас уже, дівчата, не буде таких крупних аметистів. <laughs> Мене це лякає. Так, вісімнадцять з половиною, не буду сумувати. Розмір каблучки. Красивий темний аметист. Тут може такий, як слід від клею може бути. Ага. три тисячі гривень, сімдесят три долари. Красивий. Трохи темніше, ніж наш той гудзик. Але також красивий і він крупніший. Тут шістнадцять міліметрів, п'ятнадцять-шістнадцять приблизно. Ось такі прикольні міксові сережки, вони на один бік, бачите, але вони все одно цікаво виглядають. Тут мікс камінців, аметист, теоліт, топаз світлий, прям такий світлий хризоліт, цитрин, ем, агат і гранат. Ось такий замочок маленький. Вони зручні такі, цікаві, як, знаєте, як оцей музикальний ключ. дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят вісім доларів вартість. Одна сережка, я думаю, треба нам перевірити, тому що вони такі, мені здаються. Ну, чотири шість, в принципі, тут камінці маленькі, а вага самого срібла.
І сьогодні я ще покажу сімнадцять з половиною розмір празеоліт набор. три тисячі чотириста гривень. Вага однієї сережки чотири і сім. Камінець сімнадцять міліметрів. Сьогодні трохи жарко, да? Трохи, а головне трохи, зовсім трохи. Ось такі в нас прикраси. <laughs> Піду, треба трохи охолонути, хоча вже вісімнадцять годин, дівчат, напишіть, будь ласка, якщо вам що подобається. Я ще години три буду на зв'язку обов'язково. Всім дякую за увагу. Гарного вечора бажаю. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.